Mazda R X третього покоління стала найвідомішим автомобілем бренду з роторним двигуном. Це сталося не лише через технічні особливості та вражаючий екстер'єр, а й тому, що машина з'являлась у трьох частинах автомобільної франшизи «Форсаж». У першому фільмі Mazda R X сім F D червоного кольору Домініка Торетто або Він Дізеля взяла участь у нічній гонці, де Дом виграв авто Брайана О'Коннора. Завдяки тюнінгові компанії Veilside машина отримала потужний кузовний кіт і агресивний вигляд. У третій частині «Форсажу» під назвою «Дрифт у Токіо» фігурувала маздівська сімка помаранчево-чорного кольору, допрацьована тією ж компанією, за кермом сильно модифікованого спорткара Хан Лю. Кузов Veilside, широкі арки, нова оптика та інші зміни перетворили машину на ікону джей ді ем-культури, яку після кінопрем'єри почало копіювати багато тюнерів світу. Проте доля цієї машини у фільмі фатальна. В неї врізається Мерседес Кабан. А що сталося з Ханом, який був за кермом? Під питанням. У четвертій частині «Форсажу» дві тисячі дев'ятого року флешбеком показують цей же епізод з ар ікс сім. Насправді для фільму було створено дев'ять таких машин, лише дві з яких пережили усі дублі. Їх викупив дилер New Era Imports і пізніше продав колекціонерам. Одну до Великобританії, іншу до Австралії. Чи стало це лебединою піснею моделі ар ікс сім, дізнайтесь в кінці випуску. Як бачите, цього разу проєкт «Автобренди» приділить увагу японській автомобілебудівній компанії Mazda Motor Corporation. Зараз вона входить до великого корпоративного конгломерату холдингу Sumitomo Group. Штаб-квартира знаходиться в Хіросімі, місто Футю. Назва походить від імені засновника компанії Мацуда, яке японською вимовляється Мазда, а також від Ахура Мазда, древнього перського бога світла, бога мудрості, розуму та гармонії. Логотип компанії за період існування бренду змінювався сім разів. Філософією виробника є зум-зум, що перекладається як святкування радості від водіння. Мазда має науково-дослідні та випробувальні підрозділи в Хіросімі та Йокогамі, а також заводи в японських містах Футю, Хофу та Мійосі. Закордонні підприємства бренду працюють у США, Бельгії, Новій Зеландії, Колумбії, Кенії, Китаї, Тайвані, Південній Кореї, Індії, В'єтнамі та ПАР. Відомо, що у двохтисячних Мазда майже збанкрутувала. У дві тисячі сьомому році третина акцій компанії належала Форду, який став ключиком Мазда до сердець американців. Зараз близько п'яти відсотків акцій компанії належить Тойоті.
Мазда була заснована ще в тисяча дев'ятсот двадцятому під назвою Toyo Cork Industry і виробляла звичайну коркову пробку дуба. За одинадцять років компанія почала спускати з конвеєра триколісні вантажні рікші. Під час Другої світової війни виробник займався створенням короткоствольної зброї, розробляв бомби, торпеди, підривники і запобіжники. Будь-які споживчі товари, включаючи автомобілі, були під забороною. Уже в тисяча дев'ятсот сорок третьому році практично всі потужності Японії з виробництва триколісного транспорту були зупинені. Відбулася реорганізація всередині компанії. Підрозділ по виробництву пробки було виведено в окрему компанію, а Toyo Kogyo переорієнтували виключно під військові цілі. У той період концерн налічував майже десять тисяч співробітників і був великим підприємством країни. До поразки Японії у війні компанія виготовила більше півмільйона гвинтівок і сотні тисяч бомб. Під час сумнозвісного атомного бомбардування Хіросіми будівлі та обладнання фірми знаходилися в п'яти кілометрах від епіцентру вибуху. Всього загинуло більше ста співробітників, а триста п'ятдесят працівників отримали поранення. Виробництво зазнало середніх пошкоджень, тому швидко відновилося. Перший післявоєнний модельний ряд Mazda сі ті міг перевозити вантажі масою до однієї тони, а пізніше виходили подовжені версії вантажопідйомністю дві тони. За п'ять років попит на продукцію Toyo Kogyo збільшився в дванадцять разів. Свою повноцінну автомобільну сторінку Mazda почала аж тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли був випущений перший серійний легковий автомобіль Toyo Kogyo ар триста шістдесят Coupe або Mazda Carroll. Це дводверна чотиримісна пасажирська машина, що належала до категорії кей-карів. Автомобільчик від дизайнера Дзіро Косугі важив триста вісімдесят кілограмів, мав колісну базу тисяча сімсот шістдесят міліметрів і довжину дві тисячі дев'ятсот вісімдесят міліметрів. Малюка оснастили заднім В-подібним двигуном з повітряним охолодженням об'ємом триста п'ятдесят шість кубічних сантиметрів, потужністю шістнадцять кінських сил, з крутним моментом двадцять два ньютон-метрів, який працював з чотириступінчастою механікою або двошвидкісним автоматом. Автомобіль розвивав максимальну швидкість вісімдесят чотири кілометри за годину і мав бак на шістнадцять літрів. Передня і задня підвіски мали гумові ресори і торсіони та забезпечували кліренс сто вісімдесят міліметрів. Окрім варіанта кей ар бі бі на механіці та кей ар бі сі на автоматі, випускалася люксова версія Mazda ар ікс триста шістдесят Coupe Deluxe, що мала двокольорове забарвлення. За кілька років малютка зайняла шістдесят п'ять відсотків частки ринку у сегменті кейкарів.
На експорт також випускали модель Mazda бі триста шістдесят в кузові пікап та фургон, що оснащувалися збільшеним двигуном бі шістсот. Вони вийшли тиражем в кілька сотень ліворульних машин для острову Окінава, а сорок одну праворульну відправили до Австралії. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році автомобільчик ар триста шістдесят був доповнений чотирьохдверним седаном Mazda пі триста шістдесят Carroll. Виробництво ар триста шістдесят тривало до тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року. Проте після цього зі складських запасів комплектуючих на замовлення виробляли автомобілі цієї моделі з ручним керуванням для людей з інвалідністю. Загальний обсяг виробництва ар триста шістдесят склав шістдесят п'ять тисяч сімсот тридцять сім машин. Згодом Мазда почала шлях єдиного масового виробника автомобілів з роторними двигунами, проте це далося дорогою ціною. Зіркоподібний двигун Ванкеля працює на обертанні семи або дев'яти циліндрів разом з картером та повітряним гвинтом навколо нерухомого колінчастого валу, закріпленого на моторній рамі. Насправді такий агрегат розробили німці, але японські фахівці скопіювали основні технічні моменти і запустили свою модифікацію. Щоб уникнути тиску з боку Німеччини, керівництву Мазди довелося підписати жорсткий контракт, за яким компанія повинна була заплатити двісті вісімдесят мільйонів єн протягом десяти років за можливість користатися технологією. Крім того, необхідно було платити роялті з продажу кожного автомобіля з роторним двигуном. Наданий зразок був технічно непоганим, але не витримував постійної експлуатації. Знос основних частин роторного двигуна починався вже через п'ятдесят тисяч кілометрів. Також незадовільні результати він показував в плані вібрацій і рівня викидів. Тому доопрацювання агрегату доручили окремій дослідницькій групі сорока семи фахівців на чолі з Кенічі Ямамото. Через постійний стрес і нервове навантаження він втратив всі зуби і мав проблеми з шлунково-кишковим трактом. Попри це, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році була підготовлена нова версія роторного двигуна, який згодом кращі інженери з розвинених країн назвуть «Чудо Хіросіми». За період розробки цього агрегату Мазда витратила чотири мільярда єн, а також зареєструвала тисяча триста два патенти, що в чотири рази більше, ніж у Daimler-Benz. Першачком Мазди з роторним двигуном стала модель «Космо». Прототип машини представили в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році на Токійському автосалоні, а до серійного випуску знадобилося допрацювати і випробувати близько вісімдесяти прототипів. Зрештою, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року під назвою сто десять ес з конвеєра почало сходити двомісне спортивне купе з двороторним двигуном, допрацьованим за ліцензією німецької компанії ен ес у потужністю сто десять кінських сил. Його максимальна швидкість складала сто сімдесят п'ять кілометрів за годину, а чотириста метрів модель долала за вражаючі шістнадцять цілих чотири десятих секунди. Наступного року вісімдесятичотиригодинний марафон на Нюрбургрингу довів надійність цього двигуна. У гонці взяло участь дві косми. Одна зійшла з дистанції, а друга фінішувала четвертою. Ця еволюція моделі вийшла накладом лише тисяча сто сімдесят шість одиниць, що зробило Космо надзвичайно рідкісною і цінною серед колекціонерів. Друге покоління моделі випускалося з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого до вісімдесят першого року, але продавалося вже під маркуванням ар ікс п'ять. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому модель відродили під назвою Mazda Eunos Cosmo і випускали чотири роки. Особливістю флагмана розкоші стало застосування нового трисекційного роторно-поршневого двигуна двадцять бі об'ємом два літри з двоступінчастим надувом. Також машина мала цифрову панель приладів, джі пі ес-навігацію, телевізор та клімат-контроль, що вважалося космосом на ті часи. Загалом за свою історію автобренд оснастив роторними двигунами одинадцять своїх моделей. Серед них був навіть єдиний такий у світі автобус, який Mazda випускала у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят шостому роках. Parkway Rotary двадцять шість створили на платформі вантажівки «Титан» для двадцяти шести пасажирів та виготовляли на заводі в Хіросімі виключно для японського ринку. Транспорт оснащували роторним двигуном тринадцять бі, а ще дволітровим бензиновим агрегатом типу ві ей та дизельним двигуном типу ікс ей об'ємом дві з половиною тисячі кубічних сантиметрів. Механічна коробка передач тут йшла з допоміжною трансмісією та гідромуфтою, щоб автобус міг впоратися з вимогами до вантажопідйомності, запобігти зупинкам двигуна, детонації та коливанням. Попри вагу в дві тисячі вісімсот тридцять п'ять кілограмів, Parkway Rotary двадцять шість міг розганятися до ста двадцяти кілометрів за годину. Ми собі не пробачимо, якщо не поділимося з вами цікавинками про два найдорожчих автомобілі Mazda, які під капотом мали роторні двигуни. Спортивна модель сімсот вісімдесят бі дозволила Мазді двадцять третього червня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вперше перемогти у легендарних французьких двадцятичотиригодинних перегонах. Хоча за рік до того два її боліди зійшли з гонки, а третій прийшов лише двадцятим. сімсот вісімдесят сім бі став першим японським автомобілем, який переміг у Ле-Мані. Двигун вдосконаленої моделі ар двадцять шість бі мав чотири секції з робочим об'ємом нуль цілих шістсот п'ятдесят чотири тисячних кубів та видавав сімсот кінських сил. Для японців перемога у Франції стала важливою не лише через спортивний інтерес, а ще й тому, що тоді Mazda активно завойовувала європейський ринок з моделлю триста двадцять три.
Проте наступного року еф ай ей заборонила використовувати роторно-поршневі двигуни в гонках спортпрототипів. Зараз спортивний болід Mazda сімсот вісімдесят сім бі оцінюють в десять-двадцять мільйонів доларів, в залежності від того, оригінал це прототип чи репліка. Ще одним дорогим автомобілем бренду стала Mazda Furai, що перекладається як звук вітру. Вона дебютувала на північноамериканському міжнародному автосалоні дві тисячі восьмого року. Заява про дизайнерські та інженерні можливості Mazda ціною один мільйон доларів так і не пішла в серію. Побудований каліфорнійською студією Mazda спільно з Swift Engineering на гоночному шасі Carriage сі шістдесят п'ять Le Mans Prototype приправили чотиристап'ятдесятисильним роторним двигуном, що працював на етанолі. Зараз цю машину можна вважати безцінною, бо, на жаль, Furai згорів під час дорожніх випробувань. Проте концепт залишився у відеоіграх Forza, Gran Turismo, Grid та інших. Кожний поважаючий себе виробник, який залишив свій слід у автоспорті, має випустити позашляховик. Для Mazda дебютна модель сі ікс п'ять стала ще й втіленням двох нових концепцій, за якими далі рухалась компанія. По-перше, машина була реалізована за новою дизайнерською філософією Kodo – Soul of Motion, тобто душа руху, яка визначає зовнішній вигляд та характер автомобілів бренду з дві тисячі десятого року. По-друге, вона запустила серію двигунів внутрішнього згоряння та автомобільних технологій Skyactiv, які підвищують паливну економічність і потужність двигуна. Компактний кросовер сі ікс п'ять дебютував на Женевському та Франкфуртському автосалонах дві тисячі одинадцятого, а виробництво новинки почалося наступного року. Паркетник запропонували зі ста шістдесятип'ятисильним дволітровим бензиновим двигуном з безпосереднім упорскуванням, а також турбодизелем два і два із системою Common Rail, що досягав ста сімдесяти п'яти коней та чотириста двадцять ньютон-метрів. Ці машини йшли шестиступінчастою механікою або автоматом, а привід міг бути передній чи повний. Рестайлінгову версію Mazda сі ікс п'ять представили у дві тисячі чотирнадцятому році на автосалоні в Лос-Анджелесі. Серед змін – нова решітка радіатора, бічні дзеркала, колісні диски, поліпшена шумоізоляція колісних арок і моторного відсіку, свіжа інформаційно-розважальна система ем зет ді Connect, досконаліший клімат-контроль, електронне гальмо і спортивний режим для автоматичної ка пе пе. Як опція з'явилися світлодіодні фари, протитуманки і нові задні ліхтарі. У дві тисячі шістнадцятому році усі моделі, окрім базової з механічною коробкою, отримали потужніший два і п'ять літровий чотирициліндровий двигун як стандартний. п'ятнадцятого листопада того ж року на автосалоні в Лос-Анджелесі дебютувало друге покоління Mazda сі ікс п'ять з тою ж лінійкою двигунів, а продажі почалися в дві тисячі сімнадцятому. Тоді ж на автосалоні в Токіо Mazda представила модель сі ікс вісім, що є довгобазною чотири і дев'ять метровою версією п'ятірки. В Японії цю модифікацію почали продавати з дизельним двигуном два і два літри Skyactiv D потужністю сто дев'яносто коней. Минулого року дебютувала версія Mazda сі ікс п'ять два і п'ять Carbon Turbo в кольорі Zircon Sand або Rhodium White з темними елементами кузова. А офіційна прем'єра Mazda сі ікс п'ять третього покоління очікується восени дві тисячі двадцять п'ятого року в рамках Japan Mobility Show. Модель отримає атмосферний двигун e-Skyactiv G два і п'ять у конфігурації м'якого гібрида ем ейч і ві потужністю сто сорок кінських сил і крутним моментом двісті тридцять вісім ньютон-метрів, що відповідає екологічному стандарту Євро шість. В напрямку створення електромобілів Mazda також рухається, проте її не можна назвати лідером у сегменті. Перша електричка бренду під маркуванням ем ікс тридцять була представлена в Токіо у дві тисячі дев'ятнадцятому. Наступного року почалося виробництво і продажі кросовера потужністю сто сорок три кінських сил і крутним моментом двісті шістдесят чотири ньютон-метрів. На одній зарядці акумулятора ємністю тридцять п'ять кіловат кросовер міг проїхати двісті кілометрів за циклом дабл ю ел ті пі. Ще така модель існує для європейського ринку в ста сорокап'ятисильній гібридній версії з роторним дволітровим двигуном e-Skyactiv G ем ейч і ві ай чотири. А в травні цього року Mazda представила свій новий електричний кросовер і зет шістдесят, який в Європі зветься сі ікс шість і. Компанія назвала його автомобілем мрії, і понад двадцять тисяч покупців у Китаї з цим погодились, бо оформили передзамовлення. і зет шістдесят став другою повноцінною електричкою Mazda для китайського ринку після седана і зет шість і першою в сегменті ес ю ві, створеною у партнерстві з компанією Changan Auto. Побудований на гібридній платформі Changan, цей паркетник оснащений батареєю сі ей ті ел типу ел еф пі, яка забезпечує до шестисот кілометрів автомобільного ходу за циклом сі ел ті сі. Ще доступна гібридна версія з півторалітровим бензиновим двигуном, який у парі з електричною тягою дозволяє проїхати понад тисячу триста кілометрів без зупинок. З цікавих опцій моделі – стодюймовий проекційний дисплей без окулярів, голосове керування та розширений комплекс систем безпеки. Для Європи модель отримає два варіанти батарей – шістдесят вісім цілих вісім десятих кіловат-годин і вісімдесят кіловат-годин з пробігом до п'ятисот п'ятдесяти двох кілометрів за циклом дабл ю ел ті пі. Аналогічна архітектура ляже в основу електроседана Mazda шість і, також орієнтованого на західного споживача.
На початку випуску ми розповідали про кінематографічний успіх моделі спорткара Mazda R X сім, який з'явився у кількох частинах «Форсажу». Насправді, модель випускалася трьома поколіннями у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — дві тисячі другому роках і вийшла накладом понад вісімсот одинадцять тисяч екземплярів. Невже вона залишиться лише у колекціях поціновувачів японської класики та старих фільмах, які викликають ностальгію? Не зовсім так. Бо нещодавно японці вирішили повернути на ринок R X сім. Але цього разу це не буде просто реставрацією старої моделі. Роторний двигун задумали інтегрувати до гібридної установки, яка обіцяє кардинально змінити уявлення про спортивні автомобілі. Концепт Mazda Ioniq S P, на основі якого побудують R X сім, показав не тільки ретро-натхнення, а й технологічні амбіції. Роторний двигун буде працювати як генератор, заряджаючи батареї та й забезпечувати загальну потужність автомобіля в триста сімдесят кінських сил. Модель буде вирізнятися меншими витратами пального та більш вражаючою динамікою. Це не просто покращена версія попередньої купехи, а крок у майбутнє спортивних автомобілів. Вдячні, що ви додивились до цього моменту. Обговорюйте відео в коментарях, діліться роликом в соцмережах і радьте близьким чоловічий канал «Авто».